Добрий ранок, готуюсь, збираюсь на курси. Випила вже свої ліки, які мені треба пити кожен день. Пройшло півгодинки, буду робити каву і їсти щось. Все, допиваю і біжу на навчання.
Закінчились курси, біжу додому. У мене якраз чотири хвилини, щоб встигнути на міт. От, значить, після роботи я, а, мені треба буде забігти на нову почту, посилочки забрати. Все, все. Біжу, біжу.
На момент виходу відео отримала гарні новини. Фото від брата, РЕБ уже у нього. Дякую кожному, хто допоміг його купити і хто допомагає нашим військовим. Наразі в нас наступний збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади, яка активно мінусує орків на Донецькому напрямку. Вони потребують допомоги в закупівлі автомобільного РЕБу та зарядного пристрою EcoFlow Delta два. Наша ціль – зібрати двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Всі реквізити та номер карти я залишаю на екрані, а також в описі до цього відео.
У нас кінець робочого дня. Зараз з Дімою йдемо на нову почту забрати посилочки. Там прийшов подарунок мені з роботи. І діду подарунок на день народження. У нього на цих вихідних буде день народження. Їдемо його вітати. Там те, що він дуже хотів. Ось ця посилочка. Хто впізнає, напишіть в коментарях, що там. Це...
Анбоксинг вже у діда буде.
Да. Ну, я вам секрет розкажу. Ну як, секретик такий. Анбоксинг вже був. <laughs> Декілька місяців тому, чи може місяць тому, я вже не пам'ятаю. Класна дуже штука, дуже необхідна в саду. Прийшли на парковочку по машину, тому що зараз ми поїдемо в Сільпо. Захотілося нам в Сільпо поїхати. Там таке треба щось до салатику докупити. Я, до речі, зараз продукти замовляю раз на два тижні, тому що вистачає. Нема необхідності раз, навіть можна сказати, раз на два з половиною тижні. Якось так. Але, в принципі, яйця ще є, трошки картоплі є, помідори, огірки теж трошки є. В принципі, є що їсти. Їдемо. Поїдемо в піраміду.
Не факт.
Не факт, а куди ти хочеш. Тут є Новус поруч.
В Новус. Я хочу в Новус, але не в цей маленький, я в великий хочу.
А в який? А, ну давай. Давай. Ну, ну тоді, якщо в Новус, то тоді наберемо пакет нормальний.
Да. Нормальної їжі купимо, тому що...
Угу. Ні, так, звісно, нормально, яку ще. Я мала на увазі, я думала, що ми там фету купимо, докупимо в салат, хліб, там, може, таке щось.
Ні, то да, я до того, що в великий магазин поїдемо, не в маленький.
І все. Mm. Ну, окей.
А Т Б тут сьогодні відкрився. Було відкриття, людей було багато, я якраз на курсах була. У мене тут водіння поруч. Ну, я поруч сюди приходжу, ми звідси їдемо на наші локації. Тут прям було багато людей. Там ще якісь подарунки, щось, коротше, таке було. Якісь нюансики. Не хочеш в А Т Б?
Ні.
Ні?
Ні.
О, ну тут. Хто був, напишіть в коментарях. Ми в А Т Б дуже рідко буваємо. Не знаю, я, можливо, тільки декілька разів за життя там була. Так, в основному це Сільпо, Новус і Фора, якщо на дачі.
Раніше в білий.
Ну, біле вже нема.
Р- раніше ще в білий. А он піца якась нова відкрила ще.
М.
Щось сьогодні день відкриття, бля.
Треба цукор купити, бо закінчився.
Угу.
Не забути.
Купимо. Oh my.
Оце тут. Оце тут. Наче десь, а де? Так, ми тут трошки взяли, коротше, помідори все-таки взяла. Тут жовті прикольні по акції, маленькі черіки теж. І Діма взяв моцарелу до цих маленьких помідорів. А отут воно в кінці, да. Зараз я вам покажу, що я хочу. Хочу песто, тільки зараз я гляну.
Песто.
Є таке двісті дев'ять, а є сто двадцять дев'ять.
А он де по сто.
Ти не пам'ятаєш, яке ми брали?
А он дивись по сто дев'ятнадцять.
Ні, оту фірму я точно не хочу, вона мені не подобається. Зараз я тільки не пам'ятаю, яку фірму брала. Це сто двадцять дев'ять гривень.
Ну тут просто грамовка різна. А, ну там сто п'ятдесят шість грам, а тут
Чи ні? Скільки тут? Мозги, тра-та-та. сто тридцять грам, а там сто п'ятдесят шість.
і ціна. Ну, давай оце беремо.
Давай оце маленьке. Все. Помідорчики, моцарелка і все, буде смачно. Так, м'ясо трошки взяли. Стегно індюшки. Потім ще...
О, дивись, яке я м'яско взяв.
О, прикольно.
Ага. На хлібчик такий, а?
Хліб треба, Діма.
Візьмемо, візьмемо.
Чорний. Діма любить цей квас. Просто тащиться від нього.
Це вообще.
Він як, знаєте, бочковий, як в дитинстві оці бочки були з квасом.
Як росінка.
Ну да, да.
Як росінка з бочки.
Угу.
Але його треба пити холодним. Якщо він буде теплий і трошки ти вбовтнеш, все.
Ні, то не то.
Там просто, я не знаю, пів пляшки виливається.
Угу.
Він так пениться одразу, капець.
Я вже відвикла так в магазини ходити. Щось в цьому є. До речі, вибір якось більше, ніж коли ти замовляєш онлайн. Особливо м'ясо.
Та ти просто не бачиш це.
Ну,
Він, він такий самий, просто ти його не помічаєш.
не знаю, можливо, якось воно на сайті не так сприймається.
Конечно.
Ну, але таке іноді з'ї... Ой, оцей сир дуже смачний в паличці. Оцей такий жовтий. сто дев'ять гривень може взяти на акції його.
Да, він класний. Це щось по типу пармезанчика. Брі, а що прям дві? Може одну? Ми з'їмо дві?
Тому що по скидці.
Ну так, а ми з'їмо?
Віка, я з'їм.
Окей. Ця книжка прям з мого дитинства. Оця і оці всі Дісней. Я прям на них виросла. Так прикольно. На всіх цих казках. Клас. Так назад в дитинство просто. Білосніжка. Ось тут різні. Сім гномів, колекція казок. Ой, це взагалі просто клас. Це я розумію. Прикольно. Так, поставили машину і зараз я буду робити розпаковочку. Що ми купили? Коротше, в ітозі купили помідорки такі маленькі, потім песто, моцарелку, батарейки для пасти, соус томатний, він тут без цукру. Діма собі набрав батончиків протеїнових, цукор, дейзики, теж Діма взяв декілька штук. Хліб взяли тільки такий. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять шматочка. Коротше, десять шматочків, якщо так пополам розрізати. Я взяла свою аморалку миргородську лагідну, м'яско, індичка і стегно яловича. Такий маленький шматочок. Так. А, ну він, я бачу, різні взяв. Він взяв такі. І отак от. В нього вони швидко закінчуються. Тут у мене мило в тюбіку, тому що у мене вже отут закінчується. Я переливаю в такі баночки. Вже закінчується і потім перелью це. До речі, цікаво його відкрити, понюхати. А, ну така роза, да, прикольно. Як болгарська роза. Паста. Тут білка дванадцять грам. Я беру тільки таку. Мінімум одинадцять грам має бути білка в пасті. Оливки. Взяли такі з лимончиком. Баночка прикольна така, вузенька. Потім таку помазку безлактозну взяли. Це першу я таку куштувала. Ну, прикольно, мені сподобалось. Я брала і лактозну, звичайно, і безлактозну. До речі, по смаку якось вона мені однакова. Але беру безлактозну. Так, це Діма взяв мило теж. Так, це грибочки. Гриби шампіньйони мариновані з цибулею. Такі. Брі.
Взяв дві упаковки. Так, тут ще батарейки. Потім м'ясо таке. Я взяла дві упаковки хамончика різного. Хамончики я люблю. Так, він ще взяв віденські сосиски варені вищого гатунку. Сирок. Що таке? Що таке? Так, не було моєї фети улюбленої. Я взяла таку. Я таку ще не пробувала. Ну, напевно, вся плюс-мінус однакова. Ну так от воно. А ще я взяла для прибирання The Pink Stuff. Бачила в інстаграм-магазинах, і тепер воно з'явилося в Новусі. Це у мене універсальний спрей-засіб для чищення твердих поверхонь. Так, це в холодильник не треба, тому сюди покладу. Так, сьогодні з Дімою ми майже не гуляли, трошки так пройшлись. А взагалі-то ми кожен день з ним гуляємо, від п'яти до десяти кілометрів проходимо. І вчора ми прогуляли сім кілометрів. От. Відео зараз трошки в мене рідше виходять, тому що, окрім навчання роботи, <laughs> нічого цікавого нема. Ммм, який запах. Прикольно, слухайте. Долью сюди. Бачите, яке воно рожеве. Ще трошки, може, і залишиться. Такс. Да, ще трошки тут і залишиться. Ну, окей. Але прикольно. <laughs> Люблю рожевий. Ой, так. Опа, буде тут стояти. Так зручно. Мені в мене мило і на кухні стоїть, і в ванній кімнаті. Так, прийшла, так чик-чик-чик-чик, і все. Так, зараз я хочу зробити салат з моцарели, з помідорчиків і песто. Просто наріжу, накладу на тарілку і все. І можна буде їсти. Так, ну і все зараз. Заховаю все. От так от. Міжнародний день пива. І мені прислали. Я так розумію, що це пиво, напевно. Зараз з вами відкриємо, подивимось. Така коробка. Це нам кожен рік там на різні свята, там чи алкоголь, чи щось смачненьке присилають.
Глянемо, що на цей раз прислали. Так. Зараз хочу так обережно його відкрити. О, клас! Діма! Ще й стакан якийсь. Дивись.
Кухоль.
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 Прикол.
Ну це пиво варвара.
Клас. Це буде діду. Вон, дивіться. Такий стакан для пива. Фірмовий. І тут дванадцять пляшок. Баночок, пляшок.
Різного пива прикол.
Ой, клас. Да, це якесь чорне, Old.
Річ.
Ель? Це що, Ель?
Але, але, але.
А, так слухай, тут взагалі щось різне.
Мілки. Да, вони різні.
Такі гарні.
Ну да, це
Треба всі дістати і подивитись. А це наче Ель.
крутяк.
Старий Ель.
Угу, да.
То я, може, таке п'ю чи ні? А, це пиво темне.
<laughs> Може.
Не фільтроване.
Так, це буде все діду.
Ні, пиво я не п'ю, да.
Так, може я це п'ю. <laughs>
<laughs> Блін, таке гарне.
Упаковки красиві, да?
Клас. Ой, дід буде довольний. <clears throat> Ви що, це буде взагалі. Ой, прикольно.
Лайнери. Ну да.
Пиво світле нефільтроване, не пастеризоване. Слухай, класний подарунок, да?
Угу.
Так, а це я вже наче... О, ні, ну тут ще таке. Так, це в нас пиво темне, нефільтроване.
Якраз діду, якому не можна пити пиво.
Чого йому не можна?
Йому ж не можна.
Так. Ого, самурай. <laughs> Прикольно. Так, а це яке пиво світле нефільтроване. Коротше,
Дуже обалденний дизайн, конечно.
да, вообще. Мені дуже подобається. Ой, клас! З квіточками. Ех. Цікаво. О, рожеве, боже. Це взагалі, дивіться, яке прикольне. З рибкою. Дизайн просто шикарний. З соняшником. Клас. З манго. Шикарний подарунок, мені дуже подобається. Такі гарні пляшечки і стаканчик.
Просто краса. Так, зараз ми збігаємо з собачками, бо скоро комендантська година. Гуляємо з собачками. Прийшли сюди в парк, там, де парканчик такий, ну там, де для вигулу собак, якраз нікого нема. Відпустили Марти з Дорі, а це вони тут бігають. А то хочеться, щоб вони ж побігали десь.
Дорі. Дорі.
Отут так. Марта вже дивиться, що там таке лежить, а там що таке лежить, а там. А як вони ганяють, ганяють.
You say you wanna come over tonight. Yeah, you wanna make up and make it right. When everybody's looking for.